Застосування мобільних засобів в освітньому процесі набуває все більшого поширення, особливо в умовах війни, карантинних заходів та відключень електроенергії, тобто в такій ситуації, яка зараз склалася в Україні. Дослідження носить прикладний характер. Його метою є створення навчального мобільного застосунку і додання функції онлайн адміністрування. При відкритті мого мобільного застосунку ми натискаємо кнопку «Грати». Далі ми переходимо на екран з шістьма кнопками, при натисканні на які у нас будуть відображатися питання. Далі, щоб на них дати відповідь, ми повинні натиснути на поле вводу і ввести відповідь коротку, повну, з великої або з маленької букви. Далі ми можемо переходити на другий, третій, четвертий та п'ятий екрани та давати відповіді на запитання. А в кінці можемо натиснути кнопку «Завершити», і після цього нам будуть відображатися наші бали. Підсумовуючи результати дослідження, можна зробити такі висновки. Прототип розробленого мобільного навчального застосунку підтвердив ефективність інтеграції онлайн-адміністрування в освітній процес. Застосунок підвищує якість та доступність освіти за допомогою гнучкості персоналізації навчання. Подальші дослідження можуть бути спрямовані на розширення функціональних можливостей застосунку та та його адаптацію до різних контекстів.